Ліна Костенко читає Надія Косенко. Біжить лошатко по асфальту, цок-цок копитцями, цок-цок. Смагляве літо смалить смальту, булана гривка навскосок. На возі сіно, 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 повз нього траса поспіша, а дядько цвьохкає сумлінно, за ним вибрикує лоша. Скажи, навіщо людству розум, щоб так цей світ занапастить? Біжить лошаточко за возом, не просить віжки попустить. Вокзали, темпи, термінали, в прогрес запряжена душа. Самі себе вже перегнали, а озирнулись на лоша. В маєтку гетьмана Івана Сулими в сучасному селі, що зветься Сулимівка, до кінських грив, припадані грудьми, промчали хлопці, загула бруківка, і тільки гриви, курява і свист, лунких копит отдаленілий цокіт, і ми, і степ, і жовтий падолист, і цих дворів передвечірній клопіт. І як за сонцем повертає сонях, так довго вслід чомусь дивились ми. А що такого? Підлітки на конях. В маєтку гетьмана Івана Сулими. Старої казки пісня лебедина. Нема-нема, а раптом запече. Ішла людина, просто йшла людина, закинувши шарманку за плече. Гули мости, двихтіли автостради, машини мчали, наче навмання, і явори просили Христа ради, хоч жменьку тиші у долоні дня. І так щодня, щовечора, щоранку, так щодуші мигтить в усі кінці. А він ішов, насвистував, шарманку підтягував ще раз на ремінці. Стара гравюра, вицвіла картинка, зворушливий чудний анахронізм. Колись вона ще звалась Катеринка, з якої казки він її приніс? Крути шарманку, пожалій нас трохи, у нас ще є і Зоріон, і Клен. Великі вуха нашої епохи нехай хоч мить побудуть без антен.
В його волоссі заблудився вітер, фонтаном бив асфальт, як риба кит. То, може, був звичайний реквізитор, йшов на склад здавати реквізит. А всі були вже трішечки поети, і розпливались посмішки до вух. І вечір сипав золоті монети в його потертий сірий капелюх.